Охочих до гвардії наступу зараз є достатньо, і я думаю, що зараз на даний час буде ще більше, бо приходять молоді люди і не тільки, щоб, можна сказати, захистити нашу Україну, нашу батьківщину. Наші добровольці забезпечаться цілком повністю озброєнням та індивідуальними засобами захисту. Їх будуть навчати інструктори, які проходили військову підготовку, і також вони брали участь у військових діях.
Як тільки но я знав про гвардію наступу, ну я обдумав два тижні про це все. Не міг собі місця знайти, скажімо так. Ну і зважив всі за і проти, і вирішив, що я готовий. І я думаю, зараз саме підходящий момент, коли почали формувати ці бригади, тому що в них будуть виключно мотивовані люди, я вважаю. Е, І мені хотілося б більше бути в оточенні мотивованих людей. Зрозуміло, що це діло індивідуальне і треба розраховувати на свій психологічний стан, тому що, судячи з усіх перевірок, найбільше уваги приділяється саме психологічному стану. Я звернувся до місцевого ЦНАПу в Житомирі. От, мені розповіли, що до чого, сказали, ну, такий-то день, з такого-то часу можете звернутися в певну частину гвардії. Я підійшов, мені дали перелік документів, які потрібно було зібрати. Я зібрав, на наступний день приїхав. От, е, пройшов психологічний тест, е, подивились мої документи. От, і е, назначили комісію на В Л К. От. Ну і В Л К я пройшов за два дні. Тобто минулого тижня в середу я подав заявку, сьогодні я пройшов В Л К і на днях поїду в військову частину оформляти контракт, де я вже залишусь на навчання. Я вступив у бригаду «Червона калина».
А чому саме?
Мені сподобалась назва, їхній слоган е, «Ворог тліє, де калина червоніє». От. Загалом і близько до Житомира. Чесно кажучи, я навіть не питав про матеріальне забезпечення, вступаючи до лав Національної гвардії України. Для мене це не є пріоритетом. Я зараз ставлю ціль перед собою налаштувати себе на зовсім інший ритм життя. Я думаю, це в першу чергу на свою особисту мотивацію і роботу з цією мотивацією, тому що це ти не міняєш роботу там з одної на якусь похожу. Це зовсім інший ритм життя в тебе буде. Я ставлю перед собою ціль зараз доєднатися до цієї червоної калини, до цієї бригади, в яку я хочу. І пройти навчання, тому що в мене немає бойового досвіду. А щоб бути кваліфікованим спеціалістом у бригаді, ну, треба вчитися. Буде тяжко, але іншого вибору у нас немає.